Вже вона прийшла в російську хату. Наразі з Росії ми отримали інформацію про те, що проводяться відповідно, ну, так звані облави з співробітниками правоохоронних органів в трьох найбільших містах Російської Федерації. Це, відповідно, Москва, Казань і Санкт-Петербург. Причому перевіряють.
Навіть Москву зачепили, святу Москву білоглавою.
Абсолютно. А мовиться про те, що саме Москва і Санкт-Петербург, дві так звані столиці, вони провалили якраз і перший етап так званої часткової мобілізації. Лишень виконали на сорок відсотків ті плани, які були спущені відповідно на проведення мобілізаційних заходів. Але дякую за ваш професіоналізм, ви слушно зауважили. От зверніть увагу, шановні телеглядачі, про що йде мова. З'являються два укази російського диктатора. Перше, призов до російського війська ці протягом року. Вже немає весінньої чи то осінньої призовної кампанії. Про що це свідчить? Про те, що втрати колосальні, правильно? І відповідно їх треба поповнювати тіло, ну, цілий рік, а не за рахунок весняних чи то осінніх кампаній. І головне, шановні телеглядачі, я наведу навіть статистику. Вічно п'яний екс-президент Російської Федерації зухвало заявив про те, що триста тридцять шість тисяч росіян е, уклали договір з Міністерством оборони Російської Федерації, так звані контрактники. А тепер увага. А за даними британської розвідки, втрати російських окупантів за цей же період, а мовиться з січня двадцять п'ятого року по листопад, так от втрати склали триста п'ятдесят три тисячі. Більше, ніж так звані мобілізовані. Можливості контрактників, навіть не мобілізованих, контрактників. Він панічно боїться наразі оголосити другий етап е, часткової хоча б мобілізації. Хоча у нього є навіть всі підстави законні оголосити загальну мобілізацію. Пояснюю, шановні телеглядачі, згідно російської конституції, загальна мобілізація оголошується президентом Російської Федерації за умови безпосередньо бойових дій на території країни-окупанта, себто Російської Федерації. А Сили оборони України досі зберігають зону присутності в Курській області, Тьоткінському і Глушковському районі. Здавалося б, вставай, страна огромная. А щось бажаючих вставати вже нема, правильно? Замість білих лат максимально кілограм пельменей. І порахували, що ну якось е- не те воно, стимулу практично немає. От вам і, власне, ті наміри і е, та реальність російського будення.